Доброго здоров'я. Рішив показати соняшник. Це у нас Дніпропетровщина в умовах цьогорічної засухи. Маємо таку картинку. І що я чого знімаю іменно тут? Того, що тут було два різних попередника і дві різні обробки землі. Підготовки. Верніше, підготовка одинакова, просто основ, основний обробіток був різний. По ліву сторону у нас оранка після соняшника. Сонях по соняхну, ну це другий рік. Перед цим був ячмінь, потім сонях, і сонях був класичний, і після класичного соняха е, у нас виходить сонях під, по технології Грандстар. По цю сторону була посіяна соя в минулому році, було рихлення після сої, ну а далі обробіток одинаковий був. І посів одинаковий, і одинакові були, було посівний матеріал також був одинаковий. Тут у нас вийшло поганенькі всходи, я до сих пор не можу поняти чому. В общем, але рахував, залишилося на полі близько тридцяти семи тисяч насіння. Ну, схожу, схожого вже насіння було близько тридцяти семи тисяч. Ну, плюс-мінус. Але зараз не про те. Я думаю, що в умовах засухи ці тридцять сім тисяч навіть, навіть краще, ніж тут би було там зараз би п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, тому що воно хоч щось, хоч щось дай, дай є. Зернятко наливається, хоч щось, но ми збирати на цьому полі будемо. Є ділянки, де ситуація і набагато гірша. От. А тут ми бачимо отака от, отака от е, у нас ситуація. Е, до речі, тут посіяний український гібрид від компанії «Вніс». Такі от кошики. Він в минулому році він себе непогано у мене на демо-ділянці е, показав. Це фолк. Ну, доволі на цей рік ще будемо мати якийсь результат. Зараз я е, зайду е, Ну, покажу, що у нас по сої. По сої він вимахав більший. Десь, ну, можете самі наблюдати. Там отакий, тут уже отакий. Ну, майже по груди вимахав. Ну і маємо, у нас шкідники вже ползають, все як по стандартній схемі. Ну і маємо геть іншу картину, маємо більші кошики, однорідніші. Тобто, ну, в цьому році, звісно, ситуація із посівами, де були, ну, де посіяно по гарному попереднику, ситуація геть інша. Маємо, ну, маємо підряд ось корзинки. Це е, був посів е, начало травня місяця, десь четвертого чи п'ятого, точно не пам'ятаю, ну, в цих числах, то лі четвертого, то лі п'ятого. Ну і будемо мати ми якийсь результат. Ну і дуже, я думаю, дуже добре, що він не дуже у нас вийшов густим. Отака от картина. Боролись ми тут з бур'янами, бризкали гранстаром. Слава Богу, я нічого не кормив. Ну і ну, доволі таки ріденько, але, але будемо мати на цей рік, я думаю, якийсь результат. Ну, кошики, ну, середні кошики. Так, сантиметрів, мабуть, ну, сохнеться, звісно. Ну, зараз до двадцяти сантиметрів. Близько такого більші, є, є такі менші. От. Це у нас попередник, попередник соя. Зараз підемо більш детально покажу, перейдемо на сонях по соняху, по оранці. Ситуація в рази міняється. І, до речі, дивіться, листя тут ще більш-менш, давайте так, більш-менш тримається. Рослинки невисокі, ну, не геть високі, але листя тримається. Тепер переходимо на оранку. Сонях по соняху. Ну, от вам сразу же міняється, міняється фон, міняється ситуація. Листя опущене, згорівше, насіння згорівше. Головки такі, отакі от, навіть не порозцвітали.
От вам і різниця в попереднику. Здоровий попередник має, має значення. Гарний попередник має значення. Тут, звісно, ми е, практично з цього кусочка ми, звісно, будемо дуже малий результат мати. Ну, маємо те, що маємо. Е, до речі, ну, так ідеш, і навіть достойної, ну, корзинки, ну, ось така більш-менш. Важко, важко знайти достойний екземпляр, щоб показати. В основному тут, в принципі, в принципі, нічого немає. Ну, туди ближче до берега, там ситуація трішки краще, але ж то шматочок, шматочок, який суттєво на е, общий, ну, загальний результат він не відобразиться. Ну, мілке насіннячко наливається. Щось буде, звісно, ну, багато отакого, отакого, отакі от. Отакі от нерозцвівші екземпляри, цього багато. До речі, на посої такого немає. З чим це зв'язано? Більше всього, що в цьому році якраз проявилися там, де не соблюдалася сівозміна, проявилися всі болячки. Ай, проявилося, напевно, те, що сонях все-таки більше вологи виносить із, із землі. От. Та й плюс соя, я так розумію, трішки е, залишила після себе пожнивних елементів. Ну, таке. Щось, щось будемо тут збирати, але, але єдине радує, що та ділянка, тут загалом у нас майже сімнадцять гектарів, та ділянка більша за цю. Там дев'ять, на по сої дев'ять, а тут получається, тут получається близько восьми, там сім з половиною, щось таке. Щось таке. Так, ну, в принципі, все розказав, показав. Ну, є, та, тут теж все появляється. Ну, із-за того, що він ріденький, вони і появляються такі віддільно стоячі, скажімо так, екземпляри.
Але загалом, загалом ситуація, ситуація не дуже. Але будемо збирати, тому підписуйтесь, покажемо результати, що ми будемо, що ми будемо мати з цієї ділянки. До речі, хотів, хотів знайти, зараз так на швидку руку не можу зрозуміти. Тут у мене інший гібрид був посіяний, один проход. Но я його не можу, не можу ідентифікувати. Але, по-моєму, по-моєму, знайшов. Так, знайшов. Ось, ось. Ось це у нас проход інший, іншого гібриду. Він трішки вищий. Він трішки вищий. І він получився чогось густіший. Ну і насіннячко тут щось якесь буде. Це у нас нам надав Агроритм на пробу. Новий їхній гібрид буде. Ну, я не знаю. В цьому році оцінювати нові гібриди. Ну, навіть, я навіть не знаю. Є у мене там іще він е, два прохода біля Сингенти посіяний. І біля Внісу він також посіяний. То сказати, ну, сказати, що він там дуже сильно отлічається, він, ну, не отлічається дуже сильно. Ну, трішки вищий. Трішки вищий, ось йдуть радочки, трішки вищий. Ну, можливо, ну, на ньому я не наблюдаю засохшого цвіту, він весь оцвівся. Да, це я. Це він ось йде аж, аж за стовби. Да, тут два, два прохода. Ну, а далі вже під стовбами, то вже в переміжку пішло, бо я досипав внісовського посівмату. Оце два прохода, той і цей ось, вони ще цвітуть. Трішки вони якось пізніше. Ну, корзинки є. Маленькі корзинки, але є. О, до речі, ось вже і тут знайшов такий от громофончик. Тому, тому, ну, я не буду стверджувати, що тут уже не підмішувався інший гібрид. Ну, оцей проход, це точно проход вісім рядків.
Нового, нового гібриду от Агромритма. Ну, не знаю, як оцінювати його. Є в нього потенціал, немає. Ну, щось, щось він дасть. Щось він дасть. Думаю, що діло з нього мінімальне діло буде. Не зря люди працюють, виводять нові гібриди. Хай працюють. Це просто такий у нас рік. Та й попередник, соответственно. Ну, все в кучу. Вологи нема. Маємо те, що маємо. Так, багато набалакав уже і так. Ви до кінця можете його і не дослухати. До речі, не знаю, я, я не пам'ятаю, як він називається, чи йому взагалі дали офіційну назву. Сказали просто попробуйте, скажіть свої враження. Враження такі, сходи в нього були гарні, все мені подобалося по ньому, доки не вдарила у нас засуха. Ну, а як зараз, то він, ну, він не дуже, от є відмінність, да, але такої яркої відмінності від там нісовського гібриду я не бачу. Ну, такі умови. Нічого не зробиш, такі умови. Зібрати урожай у нас теж окремо не вийде. Та й я думаю, що смислу з цього в цьому році не буде. Та воно по комбайну буде видно, як воно буде краще, не краще. Ну, в принципі, в принципі, люди працюють, хай працюють. Можливо, можливо, ми спробуємо їхній цей гібрид. Ну, в наступному, в наступних сезонах попробуємо. Ніхто цього не ісключає. Все, закінчую відос. Слава Україні! Героям слава!